Коли вийде LayerZero і чи взагалі буде дроп? Ці питання зараз цікавлять велику частину криптоаудиторії. Я вирішив зробити відео і поділитися своїми думками. Напевно, всі бачили, скільки різних інсайдів і вкидів виходить зараз про LayerZero. Найбільше інтригує нас фаундер Брайан Пелегріно. Перші такі загадки почали появлятися в липні, коли було ось це фото з баскетбольного матчу, в якому рахунок 28-7. Тоді ж всі, так само і я, подумали, що 28 липня був якийсь снапшот або ще щось. Нічого в цей день не відбулось, ніяких новин не було, і від цього часу вже пройшло досить багато днів. Тому я вже сумніваюся, що 28 липня був якийсь снапшот, але щось все-таки цього дня було. Далі, якщо погортати твіттер Брайана Пелегріно, ми бачимо багато всяких загадок і натяків, не всі їх поширювали, тут є багато чого цікавого. Я думаю, ви бачили цих пінгвінів, багато фото, багато всяких штук. Видно, що нас до чогось підводять, до якихось новин, до якихось анонсів. Дотепер нічого толком немає. 18 вересня вийшов ось такий ще один цікавий пост, на якому рахунок 12-9. Багато хто поширив те, що типу снапшот був 12 вересня. Але не розумію, чому ніхто не додивився це відео до кінця, в якому рахунок став 12-10. Я думаю, що тут все-таки натяк не на 12 вересня, а на 12 жовтня. Таке моє невеличке припущення, що все-таки щось має відбутись вже 12 жовтня. Можливо, нарешті буде якийсь офіційний анонс. Я знаю, що вже багато хто з вас задовбався чекати. Чому в мене така думка, що все-таки ця історія підходить до кінця, скоро будуть якісь офіційні анонси чогось, дропу, виходу токена і так далі, тому що проект вже дуже готовий до виходу, хайп трохи вже спадає, а це погано для них, я думаю, вони це розуміють не гірше за мене. Якщо переглянути статистику на Stargate, тут вона вже зменшується. Ми бачимо, що в вересні вже є набагато менша статистика по транзакціях, по об'єму також вже статистика впала. Бачимо, що пікові значення були в липні-серпні, і я думаю, що десь, можливо, в кінці серпня і був цей снапшот, але це лише такі мої припущення, які нічого по факту не значать. Тому, якщо вірите, що снапшоту ще не було, можете продовжувати робити активності. Також, я думаю, ви бачили, що FTX подав позов на LayerZero з вимогою повернути 86 мільйонів. Я дуже в цьому всьому не розбирався, трохи почитав і розумію, що тут FTX нічого не світить, вони дають якісь незрозумілі позови, повернути вони цього не зможуть. І LayerZero вони ніяк цим не зашкодять. Вони хочуть, щоб LayerZero повернув їм частку проекту, 5%, яких вони продали їм взамін на свій кредит. Типу LayerZero пробачив кредит 45 мільйонів FTX. Зараз цих 5%, які вони віддали, оцінюються не в 45, а 150 мільйонів. Думаю, зрозуміло, що FTX хоче щось з цього пирога забрати.
На рахунок умов, за які нам роздадуть дроп. Я думаю, буде досить розумно порівняти їх з Arbitrum. Можливо, в LayerZero будуть трохи жорсткіші умови, але схожі. Тому що якщо робити надто жорсткі умови, вони поберуть своїх реальних користувачів, які оцінюють їхній проект і використовують. А це, на мою думку, нерозумно. Звісно, що тим, в кого дуже багато транзакцій і об'єм їхніх гаманців виглядають крутими, вони мають роздати більше. Це є головний міст, там задіяння різних мереж буде, транзакції в часі 2, 6, 9 і більше місяців, частота транзакцій, типу скільки транзакцій і скільки задіяних днів. Також вартість транзакцій. Я думаю, по цьому також поберуть велику частину тих, хто робив транзакції на 1-2 центи. І ще там деякі незначні умови. Давайте на кінець закріпимо, що ми з цього всього собі можемо вивести. Вихід токена найближчим часом, тому що немає сенсу ніякого тягнути далі. Зараз найліпший час їм виходити, а можливо вже навіть трошки пізно, тому що хайп проходить. Чи був снапшот? Моя думка 75%, що він вже був, і 25%, що ще не було. Ви вирішуєте самі робити, берете ризики на себе. Я майже транзакцій вже не роблю, лише десь може деколи раз на 2 тижні. На даний час більше часу я вділяю іншим проектам, які в перспективі можна насипати не менше. Це є zkSync, Starknet, linea і Zora Network. Відео, гайди з покроковою інструкцією на всі активності у цих проектах ви можете знайти на цьому YouTube каналі, але перед тим не забудьте підписатись, тому що 80% користувачів, які дивляться мої відео, є не підписані. Також не забудьте поставити лайк і дзвіночок, тим самим ви підтримаєте мій україномовний контент. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить!